Хронозвукові оази або перепрограмування суб'єктивного досвіду часу. Уявіть, що винайдені спеціалізовані пристрої, які генерують унікальні звукові поля, здатні суб'єктивно сповільнювати або прискорювати сприйняття часу для людей усередині зони впливу. Такі звукові поля називають хронозвуковими оазами. Пристрої, які створюють хронозвукові оази, розташовуються у спеціально побудовані приміщеннях з найкращою акустикою. Хронозвукові оази у реальному часі аналізують біоритми людини через безконтактні сенсори. На основі цих даних адаптивний звукогенератор через масив динаміків створює персоналізовану звукову композицію. Такі звукові композиції складаються з інфразвуків та ультразвуків для впливу на вестибулярний апарат та підсвідомі процеси, з ритмічних шаблонів для синхронізації мозкових хвиль, а також з асемантичних звукових текстур та інших абстрактних немузичних звуків, які огортають свідомість і зменшують сприйняття зовнішніх подразників. В просторі хронозвукової оази утворюються точкові зони з різним часовим ефектом. Люди в хронозвуковій оазі можуть відчувати ефект розширених миттєвостей, тобто сповільнення часу. 10 хвилин медитації у зоні сповільнення відчувається як година глибокої релаксації. Ефект розширених миттєвостей може створити інтенсивний та тривалий стан потоку, який дозволяє обдумати складну ідею чи проблему за суб'єктивно довший час. В медицині цей ефект зменшує сприйняття болю та прискорює психологічну реабілітацію. Протилежний ефект – стиснені інтервали – це ефект прискорення часу. Він використовується для виконання складних, великих і одноманітних робочих завдань, інтенсивних спортивних тренувань або швидкого прийняття рішень. Цікаве питання впливу хронозвукових оаз на сприйняття реальності, особливо у тих людей, які віддають перевагу життю у сповільненому чи прискореному темпі. Персоналізація, інтенсивність впливу за рахунок комбінації різних звукових частот та біологічного зворотного зв'язку, а також можливість створювати локалізовані зони з різним часовим ефектом у межах одного фізичного простору роблять цю концепцію унікальною. Хронозвукові оази не просто релакс, це активне перепрограмування суб'єктивного досвіду часу, радикально новий спосіб взаємодії з найважливішим ресурсом людства – часом.